Що насправді стоматолог робить з вашим зубом мудрості під час операції? Зараз покажу всі етапи. Видалення зубів мудрості зазвичай починається з дезінфекції операційної зони за допомогою антисептика або спеціального ополіскувача для ротової порожнини. Потім стоматолог застосовує блокадну анестезію нижнього щелепного нерва у поєднанні з інфільтраційною анестезією навколо самого зуба мудрості. Далі, за допомогою скальпеля, лікар робить розріз по краю ясен навколо зуба. Розріз продовжується вглиб, після чого тканини від ясен відшаровуються та відтягуються, щоб оголити кістку нижньої щелепи. Наступний етап – контурна пластика. Спеціаліст частково знімає кістку навколо зуба, щоб отримати доступ до його кореня. Після цього розтин проводять вздовж осі зуба, розділяючи його на дві або три частини. Спочатку витягують одну половину, потім іншу. За необхідності роблять додатковий розріз на рівні коронки, щоб витягнути остальну частину зуба. Останній етап – видалення залишкового кореня. Після повного очищення рани всередину поміщається колагенова губка, щоб запобігти інфекції або альвеоліту. Цей наповнювач є біоматеріалом і самостійно розсмоктується протягом 15 днів. У деяких випадках накладаються шви, які потрібно зняти приблизно через 7-10 днів після операції. Ну а щоб не пропустити більше таких корисних відео, підписуйтесь.